Доброго дня, колеги! Як ви вже могли здогадатися з назви цього відео, зараз буду показувати щось цікаве. Отже, коротенько, в чому буде суть? Я зараз покажу, наскільки трудозатратно згенерувати листи для вашого проекту у Revit, використовуючи трошки інший підхід. В даному випадку, давайте подивимось. Натиснемо Play, натиснемо тут не перейменовувати рівні вигляди, і що в мене вийде? Та-да-да-дам. Кінець. І є. Перевіряємо листи в Revit. Вуаля! Я сформував тридцять чотири листи за буквально дві хвилини часу, а то й хвилину часу, клікаючи декілька разів мишкою. Давайте розбирати, що це було і як воно було. Якщо вам цікаво, пропоную залишитись на відео. Якщо ви вже здогадалися, що де, внизу під відео є посилання на ці файли, всі необхідні для роботи. Ну а далі буде просто опис інструкції по роботі, що як має бути. Ну що ж, поїхали. Як ви бачите, я зараз сформував тридцять чотири листи і не просто сформував листи, а і розмістив на цих листах плани. Плани не прості, а вже з найменуванням вигляду з правильною назвою і з правильним присвоєнням шаблону до них. Відповідно, в мене в диспетчері проекту додатково з'явилися вигляди, так, на різних стадіях, і фактично я в себе роздув проект до тридцяти чотирьох листів буквально за дві хвилини часу. Але насправді не все так просто. І поїхали. Значить, переваги є насправді серйозні, бо це дійсно швидкість і якість роботи. Всі, хто проходить у нас навчання, всі знають, наскільки ми там педантично стараємось підійти до теми найменування елементів, щоб все було гарно, красивенько і максимально ефективно у вас в вашому файлі. Бо, знову ж таки, це все-таки почерк проєктанта. І в даному випадку ми давно знали це рішення. Це рішення на основі блогу Белінди Кар. Я посилання дам нижче по відео, і ви мож... ви нижче в описі дам посилання на це відео оригінальне, але воно у вас не спрацює. Навіть не буду зараз показувати, пояснювати, чому не спрацює, просто скажу коротко. Відео насправді має два роки, і за два роки змінилася велика кількість рішень, нодів, і треба було це все перескладати. Тому наше рішення вже працює в версії Revit у дві тисячі двадцятому і на версії Dynamo два нуль три, два нуль чотири. Тобто, відповідно, те, чим ми користуємось фактично в повсякденному житті. Отже, з чого почнемо? Почнемо з того, що я розкажу і покажу, як працює наш скрипт і як з ним взагалі треба працювати. Відкрию його вам повністю в Dynamo, щоб показати, що є, які нюанси і що для цього треба. Поїхали розбиратися в деталях. Отже, даний скрипт має в нас умовно чотири блоки, таких більших чотири блоки, і кожен з цих блоків відповідає за свою роботу. Перший блок – це імпорт Excel файлу. Ми вказуємо місце розташування для цього Excel файлу. Далі Revit його починає зчитувати, розбирати. Ми повинні вказати найменування листа, на якому у нас буде інформація про наші вигляди, а я трішки пізніше відкрию а, цю Excel і покажу вам, як це все виглядає в Excel, бо вона має бути не одним Dynamo єдиним. Хоча можна було б і одним Dynamo, але Excel це швидше просто. Далі, Dynamo тут перебирає цю всю інформацію, дещо там відкидає певні дві позиції.
І ми приступаємо до кроку номер два, це створення виглядів. Ось тут практично все працює саме, єдине що, якщо ви будете використовувати англомовну версію Revit і англомовне Dynamo, потрібно ім'я віда перейменувати на ViewName, для того, щоб Dynamo знало, який параметр шукати, для того, щоб створити вигляди відповідно. Це нюанс з локалізаціями, пам'ятайте, будь ласка, про це, він нас періодично проскакує в Revit, так що треба перейменовувати певні рішення. Третім блоком це є створення листів, відповідно, тут практично теж все працює саме, окрім того, що вам треба вказати, на основі якого шаблону, чи на, точніше, на основі якого сімейства ви будете створювати в себе листи. Так, а фактично не листи, а штампи в вашому проєкті. І останній блок – це розміщення на листах ваших виглядів, які ви створили раніше. Тут працює все саме, насправді, повністю, хоча є так званий слайдер, який визначає X Y координату для об'єктів, але він працює через крок триста міліметрів по реальному листу, тобто на ширину одного листа фактично кидає. І це досить складно в, в розрахунку правильного позиціонування, плюс простіше ручками потім на місце це посувати і все. Я, принаймні, до такого дійшов, і мені, в принципі, цілком good. Окей, значить, хоча, я думаю, це можна змінити і дати якісь рішення. Хто в темі по Dynamo, будь ласка, дайте щось цікавеньке. Але ось так, так виглядає наш скриптик. І насправді цей скрипт можна не відкривати через Dynamo. Можна його відкрити через Dynamo Player, як зробив це я на початку відео, коли демонстрував вам, що ж робить наш скрипт і як він виглядає. Запустити Dynamo Player можна з вкладки управління, команда, група команд візуальне програмування, проігруватель Dynamo. Ось він є. Якщо у вас не буде цього скрипта, ви через папочку, перейти в папку, відкриваєте папку, де ви збережете цей скрипт. А наголошую, він є в посиланнях на нашому OneDrive, і це все можна завантажити. Класно, правда? Поїхали. Для того, щоб цей скрипт спрацював, насправді вам достатньо відкрити ось цю от панельку, в, відредагувати введення даних. Введені дані, у вас відкриються додаткові поля, в яких ви повинні вказати інформацію. Три параметри, згідно яких Dynamo буде створювати вам листи і вигляди. Перший параметр – це місце розташування Excel. Другий параметр – це е, найменування сімейства, яке буде використовуватися на листі. І третє – це найменування листа в Excel файлі. В кожного з вас буде своя система, відповідно, і вам це треба буде зробити. Як виглядає моя Excel, Excel і що в ній є? Я вам покажу. Ось в мене є Excel. Назвав я його так само, як і динамівський скрипт, щоб його не плутати. Моя Excel виглядає наступним чином. Кінцевий файл, з якого я робив е, листи і вигляди, в мене має п'ять колонок. Називається внизу всі листи. Бачите, що є лист-тест і лише плани. Зараз розкажу, в чому різниця. Всі листи. Відповідно, я сформував собі в Excel за п'ятнадцять хвилин набір листів, які мені необхідні в цьому проєкті. Так, в мене вийшло їх тридцять чотири, хоча насправді їх буде ще більше, це будуть вже розгортки. І з розгортками я зараз навіть не почав рахувати, бо ще й приблизно не знаю, скільки тих розгорток у нас буде. Ще листів з тридцять, насправді, які треба буде дооформити.
Можливо, там теж буде цікаве рішення, цікаве відео. Одну проблему будемо закривати по розгортках, бо вона там є, і ну, про це далі. Значить, цей файлик в мене складається з п'яти колонок: номер листа, найменування, шаблон вигляду, найменування вигляду та рівень. Ці колонки частково заповнюються в Excel це повністю. Так, у нас є свій стандарт нумерації дизайн проєктів, наприклад, і проєктів, які ми не подаємо на експертизу. Тобто проекти, які робляться приватно для замовника, мають свій штамп, мають свою нумерацію. Це зручно, оскільки один проєкт там особняка може мати розділ архітектури з позначенням, з позначенням А Р, так, або просто А, і нумерацію, а може бути і дизайн-проект. Як зараз, де дизайн-проект. Одиничка – це, до речі, версія дизайну, який ми приймаємо, та варіант дизайну. Перший, другий, третій, у нас їх там було два замовником, і варіації цих дизайнів. Тому у нас воно так є. Ну, або черги можуть бути у вас. Далі, у нас йде найменування листа. Це найменування листа, насправді треба написати. Листів, найменування листів, щоб вам було зрозуміліше, найменування листів. Далі у нас шаблон вигляду, який ми беремо з вами з самої, самого Revit безпосередньо. В даному випадку ми його не шукаємо ніде в там об'єкті, точніше в якихось елементах. Я чітко відкрив в себе ревітівські шаблони, вигляди, які в мене є, і прописав, до якого листа, який має бути вигляд в мене присвоєний. Да? А правильніше, насправді, до якого вигляду, який шаблон має бути. Третьою, четвертою колонкою в мене йде найменування виглядів, тому я створив, знову ж таки, їх так, як воно в мене має бути. З нюансів ось тут це відповідність. У вас має чітко бути написаний шаблон вигляду, так як називається у вас він в Revit, інакше Dynamo не спрацює коректно. І найменування вигляду має написане бути коректно і не має повторюватись. Якщо у вас є вигляд, який вже повторюється з існуючим виглядом в Revit або з позицією далі по списку, Dynamo не спрацює. І останнім елементом в мене йде рівень. Теж е, Dynamo повинен розуміти, до якого поверху треба відносити цей вигляд, так, який він буде робити. У мене до поверху два. Поверхів в мене зараз в файлі є три, це відмітка нуля, поверх два і такий собі тест видалення. Так. Якщо до цього моменту все зрозуміло, я розкажу про нюанс з цим виглядом тест видалення і чому він в мене є. Отже, пам'ятайте, будь ласка, п'ять колонок, всі п'ять мають бути заповнені повністю, інакше нічого у вас не вийде. Якщо у вас не вийде, все ж ви можете нам написати чи під цим відео, чи нам на сторіночку Facebook, YouTube, Instagram. Так. Банально, ми завжди стараємось допомагати тим, хто хоче вчитися і хто хоче знати більше. Але, е, значить, є певний момент, є певний нюанс, і його ви могли вже трішечки здогадатися, якщо ви внизу побачили в мене інші листи. Звернули на це увагу. У мене є всі листи і є лише плани.
Проблема, з якою я стикнувся, заключається в тому, що показати на планах це було просто, але створити лист для три D, наприклад, або який там буде в мене називатися обкладинка чи титульний лист, або розрізи фасади, які не мають відношення до рівня, через це рішення не можна. Тобто, якщо ви створюєте лист, на якому має бути фасад, і прописуєте якісь параметри по фасадах, майте на увазі, Revit вам цього не створить. Причина дуже проста. Фасади рівні, камери, перспективні, аксонометричні не мають відношення до рівня, тому Revit їх не зробить, і Dynamo їх не зробить, він їх не прочитає. Це нюанс, знову ж таки, скрипта, можливо, варто якось прописати умову if параметр не існує, то там не роби вигляд, а роби далі. Але я такого не знаю, якщо у вас є думки, будь ласка, діліться, ми це можемо скоригувати разом і буде, буде всім щастя. Але це не проблемно, насправді, момент банально дозаписується одна позиція, яка створюється. Але під таку річ в мене в Revit є рівень, називається він тест видалення. Ідеально співпадає, можна його побачити насправді. Якщо відкрити в нас якісь там з таких умовно, умовно розрізів, ось рівень тест видалення. Я його пізніше видалю. Але ось ці параметри в мене є заповнені. В е, листі внизу, в списку листів, в списку позицій на листі лише плани, в мене є лише плани. Бо я насправді на початках думав, що зроблю лише в себе листи з планами, а фасади і там розрізи, і обкладинки, якісь титульні листи, загальні дані добавлю потім. Але я подумав, що це насправді більше геморою і вже є сенс зробити за один раз одразу все. Так, і в мене є такий лист-тест, на якому я насправді на невеликому об'єкті, на невеликому об'ємі листів своїх майбутніх тестував це рішення. Багато хто з вас знає, що Revit може крешитись, і Dynamo може крешитись, і тому краще зберегтися і протестувати на чомусь меншому. Але ось на основі цього вигляду я тестував. І ось ця назва «Всі листи» в мене фігурує в програвачі Dynamo. Вона має співпадати у вас теж повністю. Тому шаблон сімейства, найменування листа і шлях до Excel. І все, і команда Play, Revit далі зробить все сам. Один з моментів, на який зараз вам швиденько уточню, це перші два рядки з моєї Excel. Ви можете побачити, що вони не мають характеристик по листах. Вони просто в мене є. І в а, скрипті Dynamo в нас записано, що перші два рядки Excel, вони викидаються з а, цього файлика, для того, щоб зараз Dynamo не зависло. Я вам зараз це покажу і ще покажу е, ноди, які мають бути у вас інстальовані, бо не все так просто і, скоріш за все, при завантаженні наших рішень у вас нічого не вийде, бо у вас не буде всіх нодів, з якими треба буде попрацювати. Я вже, правда, сам не пам'ятаю, звідки я що брав, але покажу, що інстальовано у мене. Я думаю, зайве воно не буде при використанні, там є дійсно всюди цікаві рішення і цікаві елементи.
Але ось такі от моменти дозволять вам згенерувати одразу листи, одразу вигляди. Для кого це рішення буде класним? Треба, щоб ви це розуміли. Однозначно для людей, які роблять не перший проект в Revit. Для тих, хто робить другий, третій, четвертий на основі шаблону, який є збережений як корпоративний чи свій приватний. Але ви його вже досконало знаєте, ви знаєте, що, де, за чим має бути. Це дуже хороше рішення при умові, якщо ви маєте е, запустити роботу проектної групи в, на новому об'єкті. Так, як бім-менеджер, бім-координатор чи просто архітектор, який готується до проектування, ви можете це зробити. Так, і автоматично роздути свій файл за декілька кліків до вже набору елементів, які мають бути. Безумовно, має бути досвід проектний, досвід в Revit, але це дійсно пришвидшить роботу. Дрібничка, но є. Далі. А, потрібно, звичайно, що, щоб було людина, яка знає Dynamo, але от такий от плюс є. Цей, це рішення не спрацює для людей, хто, кому треба буде вносити зміни в листи. От тут буде проблемка, тому що перенумерувати через це рішення не вийде. Доведеться або видалити заново згенерувати, або вносити зміни по-іншому. Скажімо, з нумерацією я працюю по-іншому, не через Dynamo, бо воно мені незручне. По роботі з нумерацією листів, коли ми хочемо щось посунути вверх, щось вниз, і тут є нюанси. Тому ось такі от моменти, для кого це буде зручно. Якщо потрібно детальніше, покажу зараз один момент по Dynamo теж, який є, і, зокрема, на цей список нодів, які в нас інстальовані. До речі, якщо ви передивитесь навіть це відео спочатку, то ви це все побачите. Але в мене в Dynamo, значить, інстальовані ноди Archilab, DataShapes, Excel Reader та і Rhythm. Це точно ті, які необхідні для того, щоб у вас все працювало. Можливо, там моделі, ніби не використовували тут, і Genius Loci теж вроді би ні. Хоча тут теж є дуже круті речі для роботи, ну, дійсно, багато круто. Dynamo, як на мене, взагалі, це одна з самих крутих речей, яка є для роботи. Так, і ось тут позиція List Drop Items, код, код блок, циферка двічка. Це якраз кількість рядків, які Dynamo буде ігнорувати в Excel файлі. Як результат, в нас буде гарні списки правильних файлів, відповідно, зараз не показується, бо я ще не запустив його тут. І у нас все відповідно спрацює. Ось таке от класненьке рішення, яке дозволяє насправді дуже сильно пришвидшити роботу. Через програвач Dynamo таки воно працює, і у вас будуть листи, які ви, точніше, у вас будуть вже листи з виглядами і з шаблонами правильними присвоєними. Тобто ви не будете нічого зайвий раз міняти, просто це собі будете відцентровувати, так, вносити вже зміни і так далі це все зробити. В принципі, якщо вирахувати собі зміщення вліво-вправо, можна поекспериментувати і автоматично виставити вже на правильне зміщення, на правильну позицію, для того, щоб це все було класно. А можливо, прописати якийсь і калькулятор банально в Dynamo, щоб враховувати це все в значеннях міліметрів на листі, фактично в позиції один до одного. Та от на двісті п'ять міліметрів він мені це все стягнув. Здається, так приблизно. Ну, тому якщо двісті п'ять одинадцять. Не знаю, чому так.
Але чомусь так він мені пішов в сторону. І, ну, є і є. Ну що ж, посилання залишаю, файлики залишаю. Крім нашого, насправді, дизайн-проекту, у вас буде динамічний скрипт і файл Excel, для того, щоб ви могли собі його повторити, і менше заморочок мали. Ну що ж, підписуйтесь на наші соцмережі, всі посилання також будуть під цим відео. Буду радий будь-яким коментарям, а також пропозиціям, як це можна покращити і що до цього треба доробити. До речі, момент, якщо я вже згадав про те, що нумерація, ренумерація – це проблема, то поставте собі, будь ласка, ModPlus плагін, який має прекрасну роботу з нумераціями листів, або PyRevit, який теж вміє робити подібні речі. З листами тут окрема історія, окремий набір елементів, які можна змінити. Тому насправді можна це все реально класно поміняти і вносити зміни на майбутнє. Ну що ж, всім гарного дня, до побачення.